Ліза Шапошнік – дівчина із донецького села Дружківка. Під час Революції Гідності працювала волонтером, переважно на кухні. На Тернопільщину приїхала минулого літа. Потім, за її словами, 3 місяці пробула на сході в батальйоні «Айдар». Повернувшись у Тернопіль, вирішила допомагати бійцям під час реабілітації і організувати для них житло.
Он будет от 30 лиц. То есть спокойно, отдельные комнаты. Уже были вчера, ездили, смотрели. Один добрый человек отозвался. Вот за приемлемую цену, ну там, конечно, ух, территория есть где разгуляться, то есть прекрасно, там все поместится. Единственная проблема номер один – это отделочная работа.
Працювала волонтерка за довіреністю головного офісу товариства ветеранів АТО, що у Києві. Їхню філію в Тернополі Ліза за усною домовленістю мала зареєструвати та очолити. Волонтерка підшукала відповідний будинок для хостелу в селі Байківці, домовилася з власником про оренду та розпочала там ремонт. Небайдужі тернополяни забезпечили матеріалами і робітниками. Однак хостел двері для бійців АТО так і не відчинив. Усе через конфлікт на фінансовому ґрунті.
20 квітня відключають нам світло. За борги. Яка моя реакція? Як власника прошу вас погасити трьохмісячну заборгованість, бо вона тягнулася ще з січня. У нас немає коштів, у нас немає то, але в той же момент вони розсікають і їздять, організовують. І вони ремонти вже до того часу ремонти прекратилися, все прекратилося.
Власник будинку каже, в те, що у волонтерів бракує фінансів, не повірив, бо знав, джерела грошових надходжень у них є.
Зараз ми говоримо тільки про стройматеріали. Це одна з віток. А також були в неї валютні надходження, надходження гривневі, також були скриньки. Ні одного документу по вскриттю скриньки і кількості грошей немає. В присутності теж нікого не скривалося. Вам солдат скаже, як скривалися скриньки тут за закритими дверми. Тут вскривалися, потім тим клеєм переклеювалося скло і наново на рано готувалися чисті скриньки. Цього в звіті немає.
А от Ліза Шапошнік говорить, що грошей на оплату за газ та електроенергію чекали від керівництва товариства ветеранів АТО у Києві.
Почалася, ну, жорстока брехня. Тобто за газ, за світло треба було платити. Київське начальство, руководство казало: потерпи, зараз грошей немає, будуть гроші, ми все проплатимо, ми все проплатимо.
Натомість голова Київського товариства Кирило Сергієв стверджує, гроші тернопільській філії надали б, якби Ліза надіслала відповідні документи. Адже треба знати, куди та на що підуть кошти.
Когда Лиза мне позвонила из Тернополя и сказала, что нашла помещение под хостел, я ей объяснил процедуру, по которой мы можем работать, по которой мы делали наш киевский хостел. Эта процедура выглядит в двух обязательных документах. Сначала нам нужен договор аренды помещения минимум на 3 года, и нам нужна строительная компания, с которой будет предварительный договор заключен, и в договоре будет указана смета всех строительных материалов и работ. Эти документы мы подаем нашим спонсорам, и после того, как спонсоры Подтверждают, что готовы это оплачивать. Только тогда начинаются ремонтные работы хостела. Лизе мы тогда еще филиал не был зарегистрирован, чтобы заключить договор. Мы Лизе выдали доверенность от нашей организации на право заключения этого договора и начали ждать. Долго договора не было. И тут для нас, как снег на голову, вдруг информация. Говорит, а коммуналку оплатить? Я говорю, а какая коммуналка? Вы что, живете в нем? Оказывается, они в нем жили, мы об этом даже не знали. Мы только знали, что и она нашла какое-то помещение.
Тоді в Києві ще не знали й про те, що філіал Товариства ветеранів АТО в Тернополі волонтерка так і не задокументувала. Натомість ще в березні на ім'я Лізи Шапошнік був зареєстрований приватний благодійний фонд під назвою «Обличчя країни». Водночас, каже Кирило Сергієв, кошти у скриньки дівчина продовжувала збирати від імені Товариства ветеранів АТО.
В общем, я с этими скрынками так ничего и не понял. Какие суммы собирались? Вообще о том, что там проводятся деньги, сбор денег наличными, я узнал случайно от наших ребят, которые контактируют с одним из бойцов айдаровских, который также жил в нашем хостеле и поехал к Лизе.
Не витримала цієї брехні, створила свій фонд «Обличчя країни». І зараз ми працюємо по новим напрямкам. З приводу того, щоб була більш обширена можливість допомагати не тільки бійцям АТО і сім'ям постраждалих від війни, а ще й дітям-сиротам, дітям-інвалідам та престарілим.
Співпрацю з власником будинку в Байківцях представники новоствореного фонду вирішили припинити. І проблема не в грошах, кажуть, ця будівля їм вже більше не підходить.
Будинок абсолютно не пристосований для того, щоб це був хостел для поранених бійців. Абсолютно. Там треба ставити додатково ліфтове обладнання для того, щоб колясочники могли переїжджати. Там треба дуже багато вложити коштів для того, щоб його довести до пуття.
Тому активісти «Обличчя країни» вирішили самі збудувати, але вже не хостел, а реабілітаційний центр. Місцину пригледіли на Теребовлянщині, в селі Папірня. І кошти на роботу, кажуть, у них вже є.
Скажіть, будь ласка, це ж шалені гроші. Де ви їх будете брати?
Я знаю. Я знаю, де брати.
Чи в скільки років воно почне діяти, якщо зараз...
До Нового року воно має бути запущене.
Ще раз, будь ласка.
До Нового року цього.
Ну а на утримання кошти де ви плануєте брати? Медичний персонал.
Я знаю, де брати. Я знаю, де брати. З панчохи. Є меценати, які готові з Америки, з Канади, з Бельгії, з Франції, плюс наші фермери. До кого не приїжджав, сказали, двома руками підтримує.
Що ж до товариства ветеранів АТО, то його голова Кирило Сергієв каже, зі всіх областей, де вже працюють їхні філії, такі проблеми виникли лише в Тернополі.
Лиза у нас отличалась очень большим количеством вопросов.
На которые так и не были получены ответы. Поэтому мы решили, что дальше продолжать сотрудничать с Лизой просто будет рискованно и необходимо подыскать другого человека.
За словами Кирила Сергієва, коли знайдуть людину, яка очолить тернопільську філію Товариства ветеранів АТО, роботу зі створення хостелу в Байківцях продовжать.